Яскравою і породинно теплою була урочиста посвята у першокласники, що відбулась у мистецькій школі. Цього року заклад зібрав рекордну кількість першачків – сто десять юних талантів. Першою зі сцени винуватців свята вітала керівник школи.
Дорогі мої першокласники, сьогодні у вас надзвичайний день. Адже саме сьогодні, після вашого вдалого дебютного виступу, ви станете частинкою нашої мистецької родини.
Людмила Василівна привітала з професійним святом працівників культури, що відзначався днями, також своїх колег, та вручила свідоцтва стипендіатів Хмельницької обласної військової державної адміністрації для учениці Єлизавети Малярчук та викладачів Тетяни Маліновської і Олександра Бондарчука. З вітаннями та подарунком прийшов на свято міський голова Василь Сидор.
Дійсно сьогодні визначна подія, тому що той, хто прийняв, прийняв рішення прийти до школи мистецтв, це означає, що людина настільки чувствує свої таланти, настільки вже прогресивна і сумнівів нема, що ви будете прославляти Україну, в першу чергу зможете реалізувати себе. І що приємно, що школа мистецтв дійсно сьогодні має дуже потужний викладацький склад. Я вас всіх вітаю, добра бажаю, і в мене є такий невеличкий подаруночок. Знаєте, я побачив таке видання, дуже, дуже файне видання «Українські колядки та щедрівки». Я тут знайшов таку колядівку, яку колядував десь теж років п'ятдесят назад. Думав, що таких нема, оказується, є. Тому, е, Людмила Василівна, я вам хочу вручити, і щоб ви мали можливість прославляти нашу українську мову, нашу традицію, нашу українську примножувати. Вам, вам добра!
Першокласники цього дня не лише приймали вітання на свою адресу, а й активно виступали. Грали разом із викладачем Наталією Чайкою класичну музику. У першокласника Максима Термоса був дебют на сцені разом із іменитим Щедриком. А ще першокласниці у складі ансамблю «Домісольки» під керівництвом Катерини Савіцької виконували джаз. Першокласник В'ячеслав Сорока долучився до віртуозів Дмитра Захарчука та викладача Олександра Боднарчука у виконанні композиції «Фантазійна» авторства того ж Олександра Бондарчука. Дарували першокласники залу інструментальний рок-н-рол, допомагав їм в цьому викладач Дмитро Одійчук.
Інтригуючим став розіграш благодійних лотерей, які визначили щасливих володарів трьох картин та фотосесії від Тетяни Терещук. До слова, крім лотерей, під час благодійної ярмарки, що відбулась до цього, мистецька школа зібрала дванадцять тисяч гривень і вже передала для Збройних сил України. А продовжив свято виступ ще однієї талановитої першокласниці Іванни Ознамець, викладача Людмили Скрипнюк.
Почнеться у день, де піде світ, подивись, подивися була навколо цілий світ.
Море емоцій подарувала глядачам енергійна сальса учнів першого класу хореографії. І нарешті під бурхливі оплески усі першокласники вийшли до сцени та на її підмостки, аби з рук веселого клоуна отримати невеличкі подаруночки-сюрпризи – солодкі пряники.